В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. 63 депутати Європарламенту вимагають від керівництва Європейського Союзу позбавити Угорщину права голосу в Європейському Союзі через дії угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Тему обговоримо з гостем студії, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, вітаю.
Вітаю.
У своєму листі євродепутати заявили, що прем'єр-міністр Угорщини, цитую, вже завдав значної шкоди, експлуатуючи і зловживаючи роллю головуючого в Раді, йдеться про Євросоюз, зокрема, навмисно перекручував свої повноваження під час візитів до Росії та Китаю. Якої саме шкоди завдав Орбан, на вашу думку?
Дуже прямо з цього приводу висловився Шарль Мішель, який сказав, що Орбан порушив головний принцип, який зараз існує в Європейському Союзі: жодних розмов про Україну без України. Йому ніхто не надавав такого мандату, і він створює таку певну ілюзію в інформаційному просторі з приводу того, що Європейський Союз нібито уповноважив його на проведення таких дій. Хоча це не так. Ходили розмови з приводу того, що можуть і достроково припинити головування Угорщини в Раді Європи. Поки що, як я розумію, юридичних механізмів до кінця не знайшли, вони не були опрацьовані. Тому говорять про те, що там будь-які заходи, ініціативи Угорщини, вони будуть просто бойкотуватись та ігноруватись. І таким чином вирішить цю проблему. А що стосується позбавлення права голосу, про це Орбана попереджали вже давно. Для цього є вже юридичний інструмент, яким можна це реалізувати. І я думаю, що цей лист показує всю серйозність намірів. Якщо раніше про це говорили як про теоретичну історію, то вже зараз є конкретний запит, не просто там висловлення когось в медіа, а обґрунтований лист, підписаний. Тому мені здається, що це може стати насправді початком реалізації цього механізму. Орбан, звісно, сподівається, що його протекторат у вигляді Дональда Трампа йому допоможе в подальшому, але знову ж таки, чи дійсно його Трамп вважає якимось союзником, чи просто пішаком, через якого він може там проводити якусь дестабілізацію в регіоні, це ще покаже час. Швидше за все, це дійсно другий варіант, тому що У Трампа є люди, з якими він може говорити в Європі, навіть якщо взяти до уваги Бориса Джонсона, незважаючи на те, що він не займає жодної офіційної зараз посади, тобто не є там прем'єр-міністром Великобританії чи в якійсь, не очолює жодну з інституцій, але тим не менш його Трамп вважає рівним собі. От там може бути якась конкретна комунікація.
Лист був направлений до голови Європейської комісії, президента Європейської ради та голови Європарламенту. І ви вже згадали, дійсно, голова Євроради Шарль Мішель відповів, цитую, «Ротаційне головування Ради не має жодної ролі в представленні Союзу на міжнародній арені та не отримало мандату Європейської ради на участь від імені Союзу». Ось цей коментар щодо того, що Орбан забагато на себе взяв, маючи обов'язки головуючого, так, що саме? Тобто, які обов'язки головуючого мають виконуватися, так, от перелічіть і те, що вже заходить за межі повноважень.
Ну, по суті, дивіться, головування в Раді Європи, воно не надає державі якихось додаткових преференцій чи повноважень. Це певний символізм. Вони можуть виступати як спікери, виголошуючи волю Ради Європи, модератори засідань Ради Європи, ініціювати якісь додаткові саміти і так далі, виключно ініціювати. Але саме окрім представницьких функцій, які б дозволяли їм ухвалювати якісь рішення, впливати, підписувати, ратифіковувати якісь угоди, Угорщина не отримала. І, звісно, Єврорада могла б голосуванням дати якийсь спецмандат на ведення переговорів чи на представлення в тих чи інших країнах. До прикладу, якщо мова йшла про якийсь візит до КНР саме як від Ради Європи, для цього потрібно було голосування і надання Угорщині такого мандату. І всі процесуальні процедури вони не були проведені, тобто Орбан фактично в спекулятивній формі використовує своє положення, хоча направду жодних повноважень і легітимності в цьому плані він не має.
Що означає взагалі для країни, члену Євросоюзу, позбавлення права голосу? Це така юридична ампутація, так?
Ну, це дійсно і така юридична ампутація, ви правильно зазначили. Для Орбана, в першу чергу, якщо ми говоримо, це позбавлення головного важелю впливу, завдяки якому він там може гальмувати якісь рішення чи продавлювати позицію Угорщини. Виглядає так, що він дійсно перегнув палицю, його вже про це неодноразово попереджали. Як говорять, Мелоні проводила з ним таку серйозну бесіду, виховальну, скажімо так, як права популістка з правим популістом, але ну, вона їй вже не можна сказати, зазначити виключно до цього табору, тому що вона дійсно проявляє себе зараз як ефективна менеджерка.
І тим не менш, по суті, так, Угорщина в такому разі не буде мати реального впливу як на міжнародну політику Європейського Союзу, так і на ухвалення якихось вагомих внутрішньополітичних рішень, що стосуються політики Європейського Союзу всередині самого об'єднання.
Але хто має вирішити позбавити права голосу ту чи іншу країну? Тобто має зібратися Єврорада голосувати, також спільним рішенням 100% голосів? Чи як це має відбутися на практиці, якщо буде?
Тут хотілося б почути дійсно роз'яснення саме від інституції Європейського Союзу. Я гадаю, що воно пройде Європарламент і голосування в Європарламенті, в Єврораді однозначно, тобто це не буде ухвалювати одна інституція. Як зазначалось, необхідна кількість голосів для цього, говорили про це раніше, що є, і головною причиною зупинки була Польща, яка так не хотіла створювати такий прецедент. Але зараз ситуація дійсно може змінитись, і тому за цим варто уважно спостерігати.
Раніше стало відомо, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн скасувала візит колегії комісарів в Угорщину і відкоригувала рівень представництва на засіданнях під угорським головуванням. Це означає, що єврокомісари не відвідуватимуть неформальні зустрічі, організовані угорським головуванням. Поясніть, будь ласка.
Ну, от, як я говорив трохи раніше, що швидше за все не припинять дострокове головування Угорщини в Єврораді, але вирішили обрати інший момент – просто ігнорувати Угорщину, ігнорувати їх неформальні заходи, які вони будуть організовувати, засідання, які вони будуть ініціювати, просто щоб показати реальний вплив і вагу Угорщини в Європейському Союзі, нагадати, що оце тимчасове головування, воно додаткових преференцій для Угорщини не надає, на які так намагається спиратись Віктор Орбан.
На вашу думку,
Це таке і додатково, як можна сказати, політичне приниження, щоб показати Орбану, що він дійсно уявляє себе політиком значно більшого масштабу, ніж є насправді.
яку лінію поведінки обере Орбан, враховуючи, що свій так званий мирний тур він вже завершив?
Ну, можливо, цілком він зараз трохи десь збавить оберти, тому що розуміє, що десь тут ставка не зіграла. Я думаю, що багато в чому ця акція була спрямована на на те, щоб пробувати збільшити свою вагу не так в Європейському Союзі, як показати коефіцієнт своєї корисності Дональду Трампу, якому він так намагається дуже сильно сподобатись усіма засобами, показати, що він там десь може бути перемовником, посередником. І цілком можливо, що до завершення виборів в Сполучених Штатах Америки він візьме паузу і піде на затишшя. Але якщо цього не трапиться, і він вирішить таки грати до кінця, то вже до виборів Трампа в Сполучених Штатах Америки він зможе отримати <laughs> достатньо багато обмежень і, можливо, навіть певних санкцій більш серйозного плану, крім позбавлення голосу. І тоді вже він не буде навіть потенційно цінним активом для того ж Трампа.
Наостанок, чи може стати так, що приклад Угорщини, позбавлення її права голосу, стане таким прецедентом? Чи були в історії випадки, коли країни, члени Євросоюзу, були близькі до того, аби їх позбавили права голосувати?
Ну, якщо мене пам'ять не зраджує, то таких прецедентів дійсно не було. І Угорщина може своїм прикладом показати іншим країнам, які червоні лінії не можна перетинати. Знову ж таки, багато хто апелює до того, що це дійсно таке вперше. Ну, але якщо дійсно настав момент і з'явилась така необхідність, то варто це зробити, тому що не тільки Угорщина іноді виступає з різними там сумнівними заявами і робить якісь неузгоджені з загальноєвропейськими інституціями кроки. Тому якщо от вони це покарання отримають, то для інших це буде дуже гарним уроком.
Максиме, а де ці червоні лінії для Євросоюзу, які не можна перетинати? Ви їх чітко бачите?
Поки що не дуже, якщо чесно, тому що багато про них говорять, але конкретно їх не окреслюють, оскільки Орбан вже неодноразово робив ті кроки, які, скажімо так, ідуть в розріз з загальноєвропейськими цінностями, загальноєвропейською риторикою. Що стосується його навіть тих висловлювань, які він собі дозволяв, коли порівнював членство Угорщини в Європейському Союзі з радянською окупацією, що є абсолютним абсурдом. Той його шантаж, маніпуляції, блокування допомоги для України і оцей фаяж, ну, мені здається, все-таки щось має стати останньою краплею. І цілком можливо, що ці необдумані кроки Орбана, які, ну, крім того, що дискредитують його самого і вносять певну смуту серед скажімо, колективного Заходу, якщо можна так назвати, то це вже й дискредитує європейські інституції і впливає на їх імідж і репутацію. А в ЄС саме на такому представницькому рівні європейських інституцій дуже сильно стежить за тим, щоб там все було в порядку, і щоб все було, ну, навіть іноді аж занадто стерильно, але тим не менш. Те, що Угорщина ламає цю загальну концепцію, це їй на користь точно не піде.
Максиме, я вам вдячна за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.